Усім привіт! Отже, отримав я ось такий Sony Ericsson W995. Давайте його перевіряти, як він працює. Так, тут є така защолка, ми її знімаємо. Карточку вставляємо ось так. Карточка D-Juice. Так. Далі. Задня кришка спочатку йде сюди, потім сюди, потім ось так і защолкується намертво. Нажимаємо кнопку включення і будемо дивитися. Тут є два динаміка, один знизу, другий зверху, і є роз'єм під навушники 3,5 мм. Включаємо його. Мову вибираємо зразу. Ні. Окей. Так, є. Меню. Менеджер файлів. Пусто. Музика. Є якась музика. Ігри. Що у нас з ігор є? Ну, трошки ігрушок є. Є у нас кнопочка Walkman. Як ми її нажмемо, натиснемо, включаються оці всі клавіші оранжевим кольором підсвічуються, і відповідно починається підсвітка ось тут. Розблокувати. Можна нажати Play і, звичайно, переключатись можемо ось цими навігаційними клавішами. Стоп. Вийти. Якщо ми натиснемо кнопку фото, воно зразу засвічується білим і ми можемо включити режим зйомки 8,1 мегапікселя, подивитися, камера працює шикарно. Ось так. Тут є ще GPS, тут є Wi-Fi. Давайте подивимося зв'язок Wi-Fi. Увімкнути опції і оновити список. Знайшло різні мережі, можемо підключитися і сидіти в неті з цього телефону. Ось такий Sony Ericsson W995. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую всім.